Доброго дня! Загальний розклад. Який сюрприз вам готує Всесвіт? Вихід без грошей, бідності без результативності, перехід. Відкриваються шляхи, здійснити прорив. Ті, які за вашою спиною вели гру і негативно впливали, вони не очікують саме таких подій. Вам вищі сили надають можливість змінити ситуацію, піти в нове починання. Тобто в вашому житті якийсь сюрприз, зміни, позитивні зміни стосовно фінансів, матеріального благополуччя і достатку. Тому, якщо знаходитесь в негативному емоційному стані по відношенню до вашої реалізації, до фінансового благополуччя і достатку, вам говорять, що ви отримаєте владу над ситуацією і ви отримаєте шанс можливості. Тому майте ясність розуміння, буде декілька можливостей, шансів, буде декілька направлень, ну або у вас буде два види діяльності. Ви зможете досягнути результату. Все буде складатись саме так, щоб дати вам можливості досягнути результативності, керувати своїм життям. Ну, якщо в минулому у вас було розбите серце по відношенню до ситуації обставин, можливо, навіть у когось є ситуація, що чоловік, партнер, з яким ви в стосунках, конкурує з вами. Ну, або є конфліктна ситуація. Є внутрішній конфлікт, в кожного свої моменти, свої обставини, але от якщо на даний момент ви знаходитеся в негативному емоційному стані по відношенню до досягнення бажаного, то говорять, що ситуація кардинально зміниться. Якщо це особисте життя, і от ви знаходитесь в негативному емоційному стані, зневірилися по відношенню до обставин, до ситуації, вам говорять, в ваше життя війде людина, доленосні зміни відбудуться в особистому житті. Вам потрібно робити вибір відносно обставини ситуації, як будуть змінюватися, які події, обставини. Тобто, наприклад, якщо відносно реалізації у вас буде декілька варіантів, декілька пропозицій або декілька направлень, то вам говорять, ви сильна і самодостатня людина. Ви повинні проявлятися, щоб досягнути результативності. Ви повинні керувати своїм життям. Ви повинні Робити вибір або, наприклад, відсікати спілкування саме з тими людьми, які будуть прагнути маніпулювати вами, які будуть прагнути використати, так, завуальовувати саме першочергово по відношенню до взаємодії з вами, що от це саме той шанс, який надасть можливості досягнути результативності, але в той же ж момент мати скриті мотиви і реально не договорювати саме, як будуть складатись обставини. Тому насамперед, якщо ситуація, обставини, пропозиція буде стосуватись взаємодії партнерства з якоюсь людиною, чоловіком, тобто, якщо ви жінка, то з чоловіком, ну, якщо ви чоловік, то з чоловіком. Взаємодії з, де, взаємодії з людиною, тобто партнерство, ви повинні мати достатньо інформації для того, щоб зробити вірні висновки по відношенню до взаємодії з даною людиною, тому що, можливо, дана пропозиція, даний шанс не дадуть вам можливості досягнути бажаного результату. Тому, як би дана людина не завуальовувала свої справжні наміри по відношенню до ситуації, вам же ж говорять, що ви повинні бути самодостатні і рішучі по відношенню до того, як будуть складатись обставини, і робити власний вибір. Не надавати можливості даній людині маніпулювати ситуацією, бути сильною і самодостатньою і робити власний вибір. Тільки в такому випадку от, ви досягнете результативності, ви зміните ситуацію. Це як додаткова перевірка в декого буде. Якщо ви проходили урок на взаємодію саме своїм оточенням, взаємодія саме з тими людьми, які використовували, в стосунках взаємодії, з якими ви були жертвою. То якщо ви попередньо проходили ці уроки і пропрацювання, то це буде для вас як перевірка. В ваше життя війде той чоловік, який забажає вас використати, але буде завуальовувати саме справжні свої наміри. То от вам і говорять, що якщо ви дозволите маніпулювати даній людині ситуацією, обставинами, поведетесь саме на ту пропозицію, з якою прийде дана людина, не перевіривши інформацію, ну, очікуйте розчарувань по відношенню до результату. А загалом скажу так, що якщо ви будете сильною і самодостатньою, якщо ви будете активно проявлятися, якщо ви будете робити вибір, якщо ви будете керувати ситуацією, то ви досягнете в своєму житті результативності. Дякую.